Виїжджали на пару тижнів, а залишилися назавжди. Рідний дім у Донецьку прийомна родина Рудих покинула ще у дві тисячі чотирнадцятому. Життя з нуля довелося почати в Одеській області. Там за два роки родині з восьми людей так і не допомогли придбати власне житло. Будівництво нової оселі подружжя почало самотужки. Як це було, бачили кореспонденти «Событий».
У трикімнатній квартирі туляться восьмеро людей. Дитячий будинок сімейного типу Рудих – це переселенці з Донецька. Рідне місто покинули одразу, щойно почалися сильні обстріли.
Три дня мы вообще во двор даже не выходили. Там, там взрывается, там летит, там свистит, там бахает. Благо еще такая погода была, что мы детям говорили, что это гром. Они: «Мама, что это?» Я говорю: «Это гром, сейчас дождик пойдет».
Будинок родині подарував фонд Ріната Ахметова разом із футбольним клубом «Шахтар». Сьогодні будівля посічена уламками. Сім'я не прожила там і року.
Дом получился очень хороший, и мы его очень полюбили. И вот когда война началась, даже было такое чувство, как будто мы члена семьи оставили.
Їм все ж таки вдалося вивезти деякі меблі та дитячі іграшки. Тепер вони найулюбленіші.
Это белка. Она появилась из Донецка.
За рідним містом діти сумують. Там вони дізналися, що таке справжня родина. Спочатку Руді взяли до себе трійнят – Віру, Надію та Любов. Потім ще двох дівчаток і хлопчика.
«Мамочка, только не отдавай меня никому, пожалуйста, я не хочу в садик», потому что у ребенка была ассоциация с садиком, значит, мама привела, оставила и уже больше туда не, не возвращается.
Без просторого житла великій родині важко. Вирішили звести новий дім у селі Молодіжне Одеської області. Місцева влада надала їм земельну ділянку.
Где-то семьдесят процентов еще работу. У нас большенький дом, двухэтажный, три спальни у нас снизу.
Будинок сімейного типу Рудих – один з-поміж сорока, які були створені за підтримки фонду Ріната Ахметова у рамках програми «Сирітству ні».
Мы являемся тем помощником, который коммуницирует со службой по делам детей и налаживает контакт с учреждением, чтобы они все-таки разрешили детям найти свой дом, свою семью, своих родителей.
Мы увидели много внимания, много тепла, много заботы со стороны Рината Леонидовича. Мы вспоминаем праздники новогодние, когда мы ходили на Донбасс-арену. И это человек, который, к которому можно обратиться за помощью и который не откажет в поддержке в тяжелую минуту.
Програма «Сирітству ні» існує вже вісім років. Зараз на порталі усиновлення розміщені понад дев'ять тисяч анкет з усієї країни. Проект допомагає дітям відшукати батьків. Завдяки йому нові родини вже знайшли більше восьми тисяч дітей.
Я тебя люблю.
Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Дар'я Сидоровська, «События», канал «Україна».